Друзі, я рада вас вітати на каналі Здоров'я ТВ. Мене звати Валентина, і це наша традиційна рубрика, де ми детально розглядаємо корисні гаджети від компанії Нуга Бест. Героєм сьогоднішнього огляду є тепловий килимок з турманію та наноалмазної турманієвої кераміки Т одинадцять П. Та перш ніж ми ближче ознайомимося з пристроєм, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео, адже попереду на вас чекає ще багато цікавих відеороликів. Життя в сучасному світі сповнене постійних стресів та переживань. Нескінченні завдання на роботі та в побуті забирають фактично всі сили, але ж так хочеться ще залишити щось для себе. Хронічна втома з часом починає позначатися на нашому самопочутті. Саме тому дуже важливо виділяти час для сеансів релаксації. Вони дають змогу розслабити тіло, очистити розум і зміцнити здоров'я. Саме з такою метою компанія Нуга Бест розробила тепловий килимок Т одинадцять П. Він дає змогу центральній нервовій системі по-справжньому відпочити. Регулярне використання даного пристрою допомагає покращити кровообіг та підвищити імунітет. Та спершу давайте з'ясуємо, що ж таке Т одинадцять П. Довжина килимка становить майже півтора метра, ширина – п'ятдесят п'ять сантиметрів. Площа девайсу дає можливість зручно на ньому розміститися, сидячи або лежачи. Верхнє покриття пристрою виконане з еластичної та приємної на дотик екошкіри. А це означає, що килимок можна легко згорнути в рулон, і він не займе багато місця у вашій шафі. Нагрівальна поверхня складається з шестисот сорока п'яти керамічних дисків. Частина з них виконана з турманієвої кераміки, а інша – з наноалмазного турманію. Якщо ви пропустили наші попередні випуски, нагадаю, що турманієва кераміка – це унікальний запатентований винахід південнокорейської компанії Нуга Бест. Це є сплав природних мінералів, які обпікають при температурі тисяча двісті градусів Цельсія. Після цього турманієві диски шліфують, полірують та готують до встановлення в різні пристрої. Після проведення низки наукових досліджень було доведено, що турманій та наноалмазна турманієва кераміка позитивно впливають на біологічну активність клітин організму. Ці мінерали випромінюють довгохвильове тепло, що відповідає інфрачервоному випромінюванню людського тіла. А людям необхідне тепло, щоб жити і бути здоровими. Отож, як працює килимок Т одинадцять П і які способи його використання? Один зі способів – лягти на килимок так, щоб потилиця не торкалася кераміки, перпендикулярно. Цей варіант буде корисний для оздоровлення організму та профілактики проблем з хребтом, а також порушень нервової, серцево-судинної та видільної систем.
Сеанси термотерапії дадуть змогу зменшити біль в спині, усунути спазми м'язів і судин, головний біль. Такі сеанси корисні при остеохондрозі, перевтомі нервової системи, порушеннях сну та синдромі хронічної втоми. Якщо є проблеми з органами дихальної системи або черевної порожнини, слід лягти й покласти килимок зверху. Це усуне порушення функції органів дихання, шлунку та кишківника. У разі гінекологічних та урологічних проблем необхідно сісти на килимок. При цьому можна покласти на пристрій руки та стопи, щоб зменшити біль в суглобах, судоми та пітливість ніг, покращити кровообіг кінцівок, нормалізувати роботу серця та вплинути на біологічно активні точки стоп. Ну і звісно ж, на килимку Т одинадцять П можна спати. Таким чином, організм протягом шести-восьми годин перебуватиме в теплі. Це дасть змогу не тільки як слід виспатися, а й зміцнити імунітет. А отже, менше хворіти. За мінімальної температури тепловий килимок можна використовувати і для дітей. Це дасть змогу гармонізувати процес росту, нормалізувати роботу нервової системи дитини, покращити пам'ять, підвищити концентрацію уваги. Регулярне використання килимка Т одинадцять П від Нуга Бест – це те, що потрібно для релаксації в домашніх умовах. Інфрачервоне тепло розслабляє м'язи, повертає рух суглобам та покращує кровообіг. Завдяки цьому в кісткову тканину надходить кальцій, тому пристрій буде корисним для відновлення після травм, ударів, розтягнення зв'язок та й загалом для зміцнення хребта. Ще один приємний бонус – так званий ефект сауни, який створює килимок Т одинадцять П. Він може нагріватися до температури сімдесят градусів. Теплова енергія посилює в організмі кровообіг, обмін речовин та розщеплення жирів, що призводить до схуднення, а посилене потовиділення під час сеансу сприяє виведенню токсинів. І якщо звичайна сауна-баня підходить не всім, то турманієва буде корисна кожному. Що ж, друзі, давайте підсумуємо. Тепловий килимок Т одинадцять П – це дійсно універсальний пристрій. Він допомагає покращити сон, зняти стрес та напругу, укріпити імунітет, зменшити біль в м'язах, очистити організм від токсинів, а також сприяє схудненню. Якщо гаджет вас зацікавив, переходьте за посиланням в описі. Там ви знайдете більше інформації про килимок Т одинадцять П від компанії Нуга Бест. А в мене на цьому сьогодні все. Дякую, що переглянули відеоролик до кінця. Ставте лайк відео та не забувайте підписуватися на канал Здоров'я ТВ. З вами була Валентина. Бережіть себе та до нових зустрічей.